Освіта Кременчука зробила черговий крок вперед. У вищому професійному училищі номер сім сьогодні відкрився новий профорієнтаційний хаб. Його створення стало можливим завдяки реалізації швейцарсько-українського проєкту «Дісайт» у співпраці з Міністерством освіти і науки України.
Бо це інвестиції в майбутнє. Ми, знаєте, дуже любимо казати, що е, діти – це всього лише двадцять відсотків населення України, але це сто відсотків нашого з вами майбутнього, тому ці інвестиції мають себе, звичайно, виправдати. Ну і сама ідея цих профорієнтаційних хабів в тому, щоб пов'язати освіту з ринком праці, а саме професійна освіта сьогодні необхідна, потрібна підприємствам для відновлення економіки нашої держави, для відбудови. Ну і, власне, вище професійне училище, воно надає такі можливості, готує кадри для економіки, в першу чергу, міста, Кременчуцької територіальної громади, також для області. Основний фокус ми робимо саме на локальній і регіональній економіці.
Профорієнтаційний хаб націлений на учнів сьомих-дев'ятих класів. Тут школярі можуть ознайомитися з професіями, які вже представлені в закладі освіти, а також з тими, що плануються у майбутньому. Центр покликаний допомогти підліткам зробити свідомий вибір фаху, зрозуміти власні бажання та дізнатися більше про сучасний ринок праці.
Наше головне завдання, як сказала пані Валентина, залучити як можна більше учнів загальноосвітніх навчальних закладів в систему професійної освіти. Тому що заклади професійної освіти мають готувати кваліфікованих робітників, ну а хто має відповідні ліцензії, як наш навчальний заклад, і фахових молодших бакалаврів.
На відкритті був присутній міський голова Кременчука Віталій Малецький, який наголосив, що розвиток освіти – це фундамент успішного майбутнього міста та країни.
Дійсно, хочу від громади подякувати народу і уряду Швейцарії за підтримку проєкту «Дісайд» в Україні, за ті проєкти, які ви робите. Подякувати Миколі Григоровичу, тому що якби не його ініціатива і його, знаєте, така непереборна е, е, жага до змін, то цього б не було. Якщо не буде людей, локомотивів змін, то зміни не відбудуться. Хочу подякувати всьому колективу В П У сім, сьомого училища, як звикли його в місті Кременчуці називати, що ви зберігаєте досвід, зберігаєте і розширюєте цей досвід, зберігаєте традиції, даєте молоді можливість гарного старту в цьому житті.
Також до заходу долучилася депутатка Полтавської обласної ради, заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова, яка підкреслила, що підтримка освітніх ініціатив – це інвестиція у відновлення країни.
Не секрет, що останніми десятиліттями професійна освіта втрачала свою популярність. Всім хотілося бути економістами, юристами, обирати якісь такі творчі спеціальності. І професійна освіта – це був план Б. Мене тішить те, що держава змінила фокус і, відповідно, самі заклади професійної освіти і суспільство міняє фокус на важливості робітничих професій.
Відбудовувати Україну будуть електрики, зварювальники, будівельники, муляри, кухарі і ще дуже-дуже багато спеціальностей, які саме є професійними, і люди своїми руками це робитимуть.
Розвиток освіти в Україні та на Полтавщині, зокрема, це невід'ємна частина нашого спільного майбутнього, адже саме молодь буде відбудовувати країну. І саме зараз важливо подбати про те, яку освіту здобувають наші діти.
Цей простір також буде не лише просто професійним таким хабом профорієнтаційним, але ще ми сподіваємось, що це буде такою станцією юних техніків, де будуть відвідувати школяри різних навчальних закладів середньої освіти і Кременчуцького району, і інших районів нашої Полтавської області, а також сподіваємося, що сусідніх областей.
Давно назрівала необхідність знайомити дітей не просто з процесом навчання, а із тим, де вони свої навички і знання, які здобудуть в цьому закладі, зможуть потім використати. Тому я сподіваюся, що це не останній проєкт, не останній профорієнтаційний хаб в цьому місті. Є дуже чудовий кулінарний хаб. Ну, ще два профтехи у вас є. Будемо ще якісь хаби відкривати.
Після панельної дискусії учасники мали змогу поспілкуватися з представниками бізнесу, які також долучаються до розвитку освітнього середовища, адже саме завдяки їхній підтримці молоді фахівці зможуть реалізувати себе після навчання та стати справжніми професіоналами своєї справи. Сьогоднішня подія стала ще одним доказом того, що Кременчук не стоїть на місці, а впевнено рухається вперед, створюючи для молоді нові можливості для розвитку та самореалізації. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.